Сьогодні 15 серпня, п'ятниця, 2025 рік. Звати мене Любов Шлюсова, вітання з Запоріжжя. Хочу показати вам свою спаржеву квасольку. Я так бідкалась, переживала, дуже гарно цвіте, а стручків немає. Немає квасолі, не буде, мабуть, жара така, вона, мабуть, не в'яжеться, не зав'яжеться. А вона мене не попередила і так от гарно понав'язувалася. Мабуть, прийдеться отут в зарослях оцих також, як порозгортати листя, тут їй дуже багато прийдеться, мабуть, нанімати людей на збирання спаржевої квасолі. І тут отак на паркан поплелася, поплелася, почіплялося багатенько. Дуже гарно нав'язалася, але вона ще наливається, ще поспіває. Отак гарно. Гарно начіплялися квасольки. Будемо смакувати. Отак, багатенько. А тут іще тільки квітне гарно, також почіпляється. Гарно квітне й досі. Отак. А оце турецьке насіння помідорів, червоний великан. Оце перша китиця вже зав'язалася. Ось о друга китиця, ось о третя китиця, четверта китиця. І отак він високо пішов і пішов. Отакий він червоний верблюд. А оце до мене росли бурячки. Я посадила сріблясту лисицю. І отак вона гарно квітне. Я її пізно вже посадила. Дуже багато квіту. Завязі не всі зав'язуються, бо жара. А взагалі, взагалі-то гарно квітне і тьфу-тьфу не хворіє. Це кріп підростає на заморозку на зиму. Кабачки в колесах продовжують плодоносити дуже гарно. І кабачки в мішку також ще продовжують плодоносити, хоча вже слабенькі кущики. Ледь не забула показати огірочки свої в бочки. Тут 4 штуки, це меренга F1. І тут 2 меренга F1, а тут кураж і ще один новенький Гуннар. Гуннар F1. Оце вони такі огірочки. 18 серпня. Ні, 18, коротше, 18 июня.